Всім привіт! Ще одне невеличке відео у нас сьогодні буде. 48-49 см з подовжувачем ось такого плану з оніксом та перлинами кольє. Бачите, центральна перлинка ось така цікава. Красиво виглядає, таке чорненьке, гладеньке. Ця перлинка красива. Так, і ще ми подивимося з вами красивий комплект з гірським кришталем у розмірі 18,2 приблизно. Подивіться, який величенький. Так, це у нас сережки і каблучка. Дуже красивий, дуже такий крупний. Довжина, і він в огранюванні. Довжина 2,4. Це в огранюванні. Ще в мене є кабашон. Подивимось, коли там у нас до нього черга дійде. От, і можна було б ще сюди додати намисто. Можна було б. Вага однієї сережки 6,6. Ну, тобто такий, не надто важкий. Але бачите, який красивий. 3800 гривень, 103 долари вартість набору. Я трохи наплутала, в мене намисто не кришталь, а це білий топаз. Ну, тобто прозорий, бачите, але б красиво підійшов би сюди. Просто цей він такий більш гірський кришталь, напевно, більш холодний, а топаз він трохи більше блищить. Ну, він значно більше блищить, бо кришталь він взагалі більш такий до скла подібний, але важче. А топаз він вже такий трохи блискучий. От, красивий такий камінець. 1000 гривень вартість намиста. Довжина від 42 до 47 сантиметрів. 3-4 мм діаметр. Ще в мене блакитне є, але блакитне трохи-трохи дрібніше. Александрити у розмірі 19,5. Комплект 19,5. Англійська застібка. Такого самого він розміру, в принципі, бачите, навіть кришталь трохи більший. Але завальцовочка відрізняється трошки. Дуже красиво виглядає. Він трохи змінює свій відтінок в огранюванні. Золотоніт комплекти ці я не можу розбити, на жаль. 3800 гривень, 103 долари вартість. Давайте вагу ще приблизно глянемо однієї сережки. 7,6. От так.
Александрит ось такий. І є в мене комплект у розмірі приблизно 17,8, трохи не дотягую до 18. Ось такі подушечки. Він коштує 2400 гривень, але він трохи важчий. Тут, бачите, така огранка кабошон. 9,5 грам одна сережка. Ось такі величенькі подушечки. 2400 гривень, 65 доларів. Така огранка, каблучка. Я, в принципі, можу віддати, я думаю, окремо сережки. Це ми можемо розділити. Чомусь мені так здається. От, напишіть. Чи можна його розділити, напишіть. Далі, яшма мукаїт 52 см, 700 гривень вартість. Ось такий тут срібний замочок, така фурнітура срібна через бісеринку, бісер це скло і яшма мукаїт. Така вона, бачите, і жовта, і більш такого, як це називається, гарячого кольору, хочеться сказати. Але я не знаю, чи говорять так. Гарячого кольору. Гірчичного. Тут точно гірчичний. От, просто сам колір класний. І ось така класна підвіска, дівчата, це хромдіопсид. Такий, бачите, красень великий. Структура хромдіопсида досить така крихка. Я думаю, що вона має бути на підложці. Це інший виробник, тобто імпортна <laughs> прикраса. Тут крупне вушко і крупний сам хромдіопсид. Вартість 4300 гривень, 117 доларів. Довжина 4 см на 2,6 і з вушком разом 5,5 см. Тут класне вушко для каучука або для шкіряного шнурка буде класно виглядати. У мене є хромдіопсид, але такий <laughs> дрібненький, боюсь, що сюди він не підійде, якщо тільки носити їх якось поруч. Дуже красива підвіска за вагою. Давайте ми з вами подивимося обов'язково. 17,9. 17,9 такий красивий хромдіопсид. Але по структурі він сам камінь, навіть от проводиш рукою, відчувається.
Давайте ми його збільшимо. Ніби світ у Майнкрафті. Якщо ви знаєте таку гру, може діти або внуки грають. <laughs> Квадратна гра. Дуже цікавий камінь. Можна його просто, знаєте, роздивлятись так, як калейдоскоп. Цікава така підвіска, цікава. І вона така одна у всьому світі. Хромдіопсид в мене є намисто, бачите, тут більш прозорий, зі срібними кульками, срібною фурнітурою. 44 см, 1300 гривень. Він тут дрібненький, буквально 2 мм. Бачите, іншого поки що бути не може. Але він красивий. Він підійде до тайських прикрас. От. Ну, сюди він буде трохи дрібний. Якщо до підвіски, я кажу, тільки якщо якось поруч їх носить. Хоча тут, бачите, є місце для невеличкої підвіски. 1300 гривень, 35 доларів – це наш чокер хромдіопсида. От, і ще в мене є зеленого, ще в мене є один зелений. У мене записано, що це нефрит, він дуже схожий на смарагд. Тут срібна фурнітура, 42 см, 850 гривень. Бачите, тут також є місце для вушка, але тут вушко дуже широке, воно сюди не підійде. Ну, от в цьому чокері. Але ми давайте подивимося разом, бо я дивлюсь, багатьом дівчатам сподобалась ця ідея. Просто сама підвіска велика, і ось ці камінці вона поб'є. Ну, якщо один раз вдягти, то нічого страшного, але нам же цікаво, щоб можна було часто носити. Тут або більше срібних кульок треба, щоб саме для цієї підвіски. От. Так було би цікаво. Ну, тут красиве така вушко, така вушко. Щось я сьогодні трохи чурка. І є ще ось такий зелений кварц, тут на ниточці 350 гривень. Бачите, в огранюванні красивий колір. До речі, мені здається, що їх можна було б якось би красиво зміксувати, да? Просто хромдіопсид, він сам по собі дуже дорогий камінь. А кварц навпаки. Бачите, це через ниточку. І наостанок сьогодні ще браслет ось такий. Тут срібна фурнітура у 18 розмірі, ось таку на руці, 18 см довжина. Це аметист шеврон, а в центральній частині тут просто фіаніт. Просто воно красиво так гармонює.
Так, трохи заплутались, заплутались. Бачите, ось таким якби веєрком воно буде сідати на руку. 18 см довжина, тут ось таким чином застібається. Ось така застібається. Ой, хвилинку, хвилинку. Ну, просто щоб зручніше було, але карабінчик. <laughs> От, малий, а ось ця штучка така величенький. Воно просто таким чином і замок цікавий, і сам браслетик. Браслетик в мене виглядає трохи синюватим, він такий фіолетового кольору. Аметисти фіолетового кольору. Такі красиві. Таке у нас друге відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.